На лікування за кордон скерували вже третю групу дітей, які на момент російської терористичної атаки перебували у київському Охматдиті. Нагадаємо, що трагедія трапилась 8 липня. Тоді в лікарні перебувала Тетяна зі своєю 4-річною донечкою. На щастя, вони не постраждали, проте змушені продовжити лікування вже за кордоном, адже дівчинка бореться з онкологією.
Ми перебували на першому поверсі, якраз 7 липня вночі приїхали на госпіталізацію, щоб 8 числа капати мої хімію. І в 12 дня мала бути вже хімія почати капатися, і мала бути пункція в неї в першій годині дня. І так сталося, що не почалася, стався вибух. Я пам'ятаю, як почули вибух, але не розуміли, що відбувається, тому що зв'язок зник, інтернет зник. З вікна було видно пил, багато пилу, багато скла і дуже багато людей. Всі несли їжу, воду, намагалися якось дітям іграшки принести, книжки принести, одразу волонтери з'явились.
Прийняти дітей на лікування пообіцяла Німеччина. Відтак міжнародні партнери швидко відреагували на запит МОЗ і забезпечили оперативне транспортування дітей. Їх евакуювали двома медичними автобусами під контролем Львівського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Перед виїздом діти мали зупинку у Львові, а зокрема у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі та Охматдиті.
Були двоє важких і декілька середньої важкості, троє-четверо, і двоє задовільних було, загалом сім. Одна була маленька 9-місячна дитина з хірургічною патологією, то вона там поїхала іншою машиною в охматдит, в іншу лікарню, а сюди поступили онкохворі.
То дітки прекрасно перенесли дорогу, сильно, медикаментозно не потрібно було нічого надавати, тобто лише транспортування, догляд в цілому.
У львівських медзакладах дітей обстежили, стабілізували стан та підготували для подальшого транспортування.
Це дуже довга дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не витримують такі довгі транспортування. Тому вони проходять через так звані хаби, і одним з хабів є наша лікарня. Цей механізм вже давно відпрацьований, вже дуже багато, сотні тих онкохворих дітей, на жаль, відправлені за кордон на лікування.
Додамо, що від початку війни через Західноукраїнський спеціалізований дитячий медцентр евакуювали за кордон більше 1500 дітей. Це, зокрема, стало можливим завдяки проєкту Єврокомісії «Медевак».
Вже протягом 2,5 років проект медичної евакуації відбувається завдяки співфінансуванню Європейської комісії, за сприяння Європейського офісу Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міністерства охорони здоров'я.
Нагадаємо, на початку тижня перші 4 дитини вже полетіли на лікування до Австрії та Швейцарії. Відтак, загалом після атаки 12 дітей з Охматдиту були евакуйовані за кордон. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.